Чат усміхається, серце палає. Хто ця красуня, що в кадрі блищить? Темна, як північ, погляд магічний. На голові космос сяє, мов лава. Геральт мовчить, і вперше без права. Монстри тікають, чат ледве дихає. Ця шоколадка всіх зачаровує, підмигує. Ух! Гей, бейба, я пертемна шоколадка. Залетіла в стрім, як солодка загадка. Чат на максимум, всі вже в захваті, бо з таким вайбом я богиня в піксель світі. Мікрофон ловить мій голос, як магія. Кожен мій жест, мов фатальна стратегія. Гра без мене — суха симуляція. Тому я вриваюсь, як ваша фантазія не трісне єн. Я новий сюжет, мій стиль — це spell, мій вайб амулет. Я не граю, я веду весь рейд. Геральт, тримай свій апгрейд. Гей, бейба, я тепер темна шоколадка. Кожен кадр як фанарт, кожна поза загадка. Це не просто стрім, це солодкий ритуал. Відосик від мене, а ти постав лайк, ти постав лайк. Не питай, ким була я учора. Сьогодні я шторм, що зриває всі шори. Магія не в мечах, а в голосі грі. Коли я в ефірі, сюжет на межі. Хей, бейба, я вже в шоколаді, у фан-бригаді, всі в повному заряді. Кидай свій лут, займай V I P сектор, бо мій стрім — це стиль, це солодкий вектор. Світі. Мікрофон ловить мій голос, як магія. Кожен мій жест, мов фатальна стратегія. Гра без мене — суха симуляція, тому я вриваюсь, як ваша фантазія. Світло спалахує, стрім оживає, чат усміхається, серце палає. Хто ця красуня, що в кадрі блищить? Темна, як північ, погляд магічний. На голові космос сяє, мов лава. Геральт мовчить, і вперше без права. Монстри тікають, чат ледве дихає. Ця шоколадка всіх зачаровує, підмигує. Ух! Гей, бейба, я пертемна шоколадка. Залетіла в стрім, як солодка загадка. Чат на максимум, всі вже в захваті, бо з таким вайбом я богиня в піксель світі. Мікрофон ловить мій голос, як магія. Кожен мій жест, мов фатальна стратегія. Гра без мене суха симуляція. Тому я вриваюсь, як ваша фантазія не трісне єн. Я новий сюжет, мій стиль це spell, мій вайб амулет. Я не граю, я веду весь рейд. Геральт, тримай свій апгрейд. Гей, бейба, я тепер темна шоколадка. Кожен кадр як фанарт, кожна поза загадка. Це не просто стрім, це солодкий ритуал.
Что ж, ну что, ну что сказать?
Відосик від мене.
Всем добрый, добрый, добрый вечерочек. Всім привітики. Е, е, ласкаво прошу вас на свій ютубчик каналчик. Добрий вечір. Привітики, Ярослав. Привітики всім, хто до нас потихеньку доєднується. Я сьогодні рішила <laughs> рискнуть. І сьогодні... Я не то, що рискнуть, я сьогодні рішила дуже сильно повірити в свій інтернет. М, Поэтому в нас сьогодні буде трансляція на YouTube, на TikTok іще параллельно, между прочим. Вот так вот. Если що, я вже виставила, ну, наверное, ще рано казати, тому що ще нікого немає почти. Э, я выставила, если что, э, Improv Live Show на дополнительный канал. Да, сыс малыс мой? Моя сыска-малыска тут. Красотка, скажи привет. Посмотри, ну хорош меня кусать. Ну хорош меня кусать. Сколько можно? Сколько можно меня кусать? Эти гарно виглядаєш сьогодні. Дякую дуже, Ярослав, дуже дякую. Так, э, ну что ж, что ж, ну шиш, подожди, отойди. Э, запускаю трансляцию на ТикТоке немножечко. М, Я что-то как-то не посередине сижу, ну да ладно, пофиг. Ладно, пофигу вообще абсолютно. М, Да, давай. Начнем, ладно. Начнем и очень надеюсь, что не закончим. А чё я уже в пиксель? Скажите мне, пожалуйста. Уже, уже я в пиксель. Why? А, не, нормально. Це я просто качество трансляції було погане. Так, всім привітики, всім добрий вечір. Ладно, TikTok, ладно, так уж и быть, ладно, поработай хоча б якийсь часик, е, яка- якийсь часик потранслируй, пожалуйста, мене. Комусь там затранслируй, пожалуйста, мене, ладно? <laughs> Так, э, надеюсь, я надеюсь на то, что... Не, ну ми сьогодні не за фіналом, це сто процентів. Е, ми сьогодні пройдемо, про, про, програємо дві годинки, а завтра, или коли там следующа трансляція по Horizon буде, то ми зафіналимо її і все. Зафіналимо її і все.
Что такое? Ой, не это. Не то нажимаю. Так, да, тут заработало. Угу. А тепер надо то самое сделать на O B S. O B S. Давай, захват игры. Захват игры Horizon Zero Dawn Remastered. Тільки щоб не лагало. Я в цьому не уверена. <laughs> Я не уверена, що сьогодні не лагатиме, но якщо лагатиме, то прийдеться поставити бітрейт пониже. Ну да ладно. Чому воно не грузиться? Мене шишка так больно покусала, погризла, що в мене тепер отут, как будто бы шишка. Шишка, шишка зробила мені шишку, представляєте? Очень больно, между прочим. А давайте я зайду на TikTok свій і подивлюся вообще, що воно там, работа, не работа. Интересно же. Так, то. Подождите, не-не-не-не-не. Пока Horizon запускается, він запускається достаточно довго. Достаточно довго, подожду. А що так темно на ТикТоці? Офигеть, а що так темно, реально? Жесть. І не тільки на ТикТоці, в Ютубі теж темнувато. А почему? Непонятно, не ясно. Не ясно, непонятно. Ну да ладно. А ну-ка, в ТикТоце... Да, в ТикТоце тоже все работает. Ну ладно, продолжить. Э, з, з Богом, як то кажуть. З Богом, надіюсь, що, <laughs> що кудись ми з вами дойдемо все-таки сьогодні. Як ваш настрій? У мене все добре, якщо чесно. Я сьогодні записала дві серії Резіка, дошла до кінця.
Привет.
Ванесочка, добрий вечір, привітики. Привітики, як ти? Привітики, як твої справи, як твоє настроение, как твоє сердцебиение, как там работа? Я надеюсь, ты не работаешь э, как тогда. Вчора суперфільм був. Що ми вчора дивились? А, «Пилу». Ну да. Интересно було. Було класно. А я не понимаю, що така картинка темна.
Я уволилась.
О, да ладно! Класс! Давно? Это респект. Это О! Это О! Это классно. У нас на днях.
На днях.
Блин, слава, ну слава богу, наконец-то. Не, не надо работать на работе, яка тебе упахує.
У тебе тут что как?
Это, это я вообще одобряю таку. Это ты, это ты красотка, это мы одобряем. У мене все хорошо. У мене був такий так званий отпуск від Ютуба, від летсплеїв, від вот этого вот всего. Но замість того я в натурі двадцять чотири на сім малювала картину по номерам. Вот реально двадцять чотири на... Я чувствовала себя як зомби. Я почти не спала, прерывалась на стрим покушать и поспать.
І все. І це було так ужасно.
Доброго вечора, де ти пропадала?
Макс, привітики. Я нікуди не пропадаю, у мене кожен день трансляції, кожен день трансляції на Ютубі і на Твічу, а на Тіктоці я перестала була вести деякий час, і зараз я запустилася в надіжді на що-то, не знаю. Просто не бачила сенсу вести Тікток, якщо тут а, сидить один глядач, і той це я. А на Ютубі є якась активність, і слава Богу. Ванесочка, дякую дуже за котика, дякую дуже. Як ваш настрій, Тікток? Розповідайте, як ваші справи? Що у вас новенько? Посвітіть мені, пожалуйста, в новини Тіктоку. Бо я в Тікток заходжу останнім часом, буквально, щоб продовжити вогник з друзями, і все. І я тут особо не зависаю. Поэтому рассказывайте мне, что у вас здесь э, творится нового. Я сьогодні кімнату прибирала. Ой, я понимаю тебя, я сьогодні теж прибирала. <laughs> Сьогодні теж прибирала. А давайте я поділюсь. Скажу, що я ще й TikTok веду. Сейчас. Ну і сьогодні TikTok. I don't know. Ну, просто вот, щоб було. Юля, дуже дякую за посилання, за, за, поділи, за те, що ти поділилась трансляцією. <laughs> Ну, сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Почему бы и нет? Власне кажучи, нет? Разве да? Все, поехали, пожалуйста, работай. Работай, два F P S, спасибо. Э, работай. Я сегодня не буду себя опускать, потому что, чтобы опускать себя, тут надо настраивать багато этот самый. Э, багато настраивать, короче, надо. В ТикТоке опускать камеру. Ой, короче, там стільки зам... А что такое? две тысячи восемьсот, ни хрена себе. Подождите, это далеко. Не-не-не. Секунду. Давай, э... да. Да, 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 подтвердите. Подтверждаю. Будем сейчас сто пятьсот год загружаться, ну ничего страшного, загрузимся. Ничего страшного. Мене сьогодні шишка покусала, і, і этот самый, і, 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 і вчора покусала, і покалечила. Ну, она такая большая колбаса. Или ти лягла мені на ручки? Лягла, більш не встанеш? Все, вона лягла. Вона лягла, а, лежать, отдыхать. Хорошо. Хорошо, как скажешь, Шиш. Шиш, малыш, как скажешь. Удалого стріму. Дякую дуже, Ярослав, дуже дякую. А що це таке? Не вдалося обробити платіж. І слава Богу, який платіж? Що происходит? Непонятно. У нас остався по Horizon буквально стрімчик два, не считая цього. І все, і можна буде завершувати потихонечку. А після того хочу, наверное, пройти Little Nightmares, якщо я його не видалила. Е, таке щось спокійненьке, лайтове, легесеньке. Ну как спокійненьке, лайтове, легесеньке? Ну да. Вот хочеться мені його пройти. На летсплей воно мені не піде, а вот вполне на стрімчики вообще вполне себе замечательно, прекрасно, я считаю.
Я, правда, не понимаю, почему на ТикТоце така, не знаю, якась насыщена супер-пупер картинка. В Ютубі не так абсолютно. Хотя картинка з кам... ну, камера Ютуб і ТикТок, ну, одне й те саме, в смысле. Я имею в виду, я, ну, типа, короче, трансляция йде з О Б С на ТикТок. Костюм забияка Карха защищает от огня. Окей. Хорошо. Дякую дуже за лайкосики, дуже дякую. Ну, як же воно довго грузиться? Гарно виглядаєш сьогодні. Дякую, Ярослав, дякую. А, а, по ідеї, у нас же сьогодні ще вдова, да? Я вже забула, що я там писала в Телеграмі, якщо чесно. Що там було? Да ладно, серйозно? Трансляція лягла, ви що гоните? Не издевайтесь, пожалуйста. Що мені відкрилось вообще, отстаньте. А почему? На ТикТоце все нормально. Чого Ютуб? Почему постоянно лягає Ютуб, скажіть мені? Що не так? Що не так? Об'ясніть мені, що?
Для эт все самое лучшее.
Ну, ТикТок нормально работает, а Ютуб опять как говно. Потому що я параллельно веду ТикТок, так це, ну, блін, це же цього ж раніше не було. Це ігра така требовательна или що? Или це інтернет в мене такий е, шикарний? Я вот понять не можу. Може, через те, що TikTok? Ну, блін, раніше ж то такого не було.
Как ему удалось подобраться так близко к королю Солнцу? Стража Азерам будет во всем винить свои тени.
Это был Дервал. Это он попытался убить короля солнца.
Ладно. Ладно, спокойно. Спокойно. Спокойно, я не теряю надежды на лучшее. Но, э, если що, мені кажется, це буде моя остання трансляція в TikTok по Horizon. Мені кажется, я більше в Horizon не запустюсь. На TikTok, я имею в виду.
А, я видел и лучше.
Да хорош, прогружайся вже, хвате. Хвате, eloy, хвате. Хвате, eloy, досить. Досить так підлагувати. Не, YouTube все равно лагає, да? Да, YouTube все равно лагає. И YouTube лагає не по-детски. YouTube, что ты со мной делаешь? Скажи мне, пожалуйста.